Загадкове зникнення українки Ганни Коврижних у США обростає новими деталями. Про перебіг справи з розшуку, що триває вже 3 місяці, в мережі розповіла подруга матері Ганни. Докладніше про те, як протікає слідство, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. На своїй сторінці у соцмережах наближена до сім'ї Коврижних жінка відповіла на запитання підписника щодо перебігу справи. За її словами, наразі розслідуванням займається вже третій детектив. При цьому, що сталося з попередніми двома, невідомо. Жінка зазначила, що новий слідчий проявляє більше ініціативи у розшуку, і поліція нарешті почала хоч щось робити, аби знайти українку. Раніше версії слідства та його хід викликали у рідних зниклої питання. Також жінка розповіла, що мати Ганни та її донька за 3 місяці так і не оговталися від удару. У доньки нібито навіть почалась депресія, і дівчина перестала спілкуватися з людьми. Крім того, авторка допису переконана, що суспільний розголос, якого набула справа, мав статись, коли Коврижних зникла, а не через кілька місяців після цього. Нагадаємо, 38-річна Ганна Коврижних є громадянкою України. 4 роки тому вона переїхала до США і оселилася у Флориді. Мігрантка вела блог у соцмережах під псевдонімом Ангел Вольна, називала себе провидицею і піднімала теми, що стосувалися релігій та езотерики. За кілька днів до зникнення Ганна опублікувала у соцмережах дивні відео, де танцювала в бікіні з підписом «Я хочу, щоб усі запам'ятали мене саме такою». Крім того, блогерка показувала пакування необхідних речей, зокрема протигазу, сонячних батарей та рації зі словами «Я знаю, що мій час близько». Останній раз Ганну бачили 5 липня 2025 року під час подорожі через округ Сан-Дієго. За словами її близьких, вона залишила Флориду, щоб подорожувати на постійній основі у своєму трейлері, насолоджуючись одиночною поїздкою. Вже за тиждень її джип Гранд Черокі та кемпер були знайдені покинутими на вулиці в Потреро. Через 2 місяці за будь-яку інформацію про її місцезнаходження призначили винагороду в $1000 США. За даними Hindustan Times, про зникнення Ганни 12 липня повідомила подруга її мами. В обговореннях на платформі Reddit зазначалося, що родина Коврижних проживає в Італії і не знає англійської мови. Відомо також, що 5 липня мати Ганни отримала від неї останнє повідомлення – фотографію листа з GPS-координатами в Потреро, в якому було розпорядження, щоб всі особисті активи жінки передали її матері.
Раніше поліція повідомляла, що наразі немає підтвердження, чи пов'язане зникнення з криміналом, чи жінка вирішила піти добровільно. Сержант шерифа Сан-Дієго Джейкоб Клепач заявив: "Ми вважаємо, що вона просто подорожувала країною, залишила машину в Потреро і більше до неї не повернулась". Офіцери також припускають, що Ганна могла перетнути кордон з Мексикою в районі Текате. Поліція закликає всіх, хто має будь-яку інформацію про місце перебування Ганни, звертатися до офісу шерифа Сан-Дієго. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі. Жорстоке вбивство українки сколихнуло Америку. В місті Шарлот у Північній Кароліні була зарізана 23-річна Ірина Заруцька. Громадянка України виїхала з сім'єю до США, аби втекти від війни, але загинула від рук місцевого жителя під час поїздки у метро. Ситуація вже набула неабиякого розголосу. Трагічну подію прокоментував Ілон Маск, Дональд Трамп молодший, навіть сам президент Сполучених Штатів. Докладніше про всі деталі резонансного злочину далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Киянка Ірина Заруцька переїхала до США в серпні 22-го року разом зі своєю сім'єю, мамою, братом і сестрою, пише Обозреватель. Судячи зі сторінки дівчини в LinkedIn, в Америці вона шукала роботу кухаря або помічника кухаря. В Україні працювала барменом у магазині «Бірмаркет». Також Ірина навчалася в коледжі будівництва та дизайну за спеціальністю реставрація предметів мистецтва і навчалася керуванню автомобілем. Родина загиблої повідомила, що вона була талановитою художницею, любила створювати скульптури, а також еклектичний одяг, який відображав її яскраву натуру. Свої роботи дівчина дарувала рідним та друзям. У США Ірина швидко адаптувалася, навчалася в коледжі, де вивчала англійську мову, працювала в магазині одягу та в мережі ресторанів швидкого харчування. У майбутньому Ірина мріяла стати асистентом ветеринара. Дівчина дуже любила тварин і часто допомагала сусідам вигулювати їхніх домашніх улюбленців. За інформацією ЗМІ, загибла перебувала у стосунках з молодим чоловіком на ім'я Стас. Разом з друзями вони полюбляли проводити час на природі. Вбивство Ірини Заруцької сталося у місті Шарлот у Південній Кароліні. Близько 22:00 дівчина зайшла у вагон метро на станції Іст-Вест Бульвар. За лічені хвилини чорношкірий чоловік, що сидів позаду неї, дістав розкладний ніж і наніс жертві три удари в область шиї.
Від отриманих травм дівчина померла на місці події. Як видно на ролику, оприлюдненому у Нью-Йорк Пост, ні до, ні під час нападу жертва із вбивцею жодним чином не контактувала. Наразі невідомо, що стало причиною такої агресії з боку чоловіка. Підозрюваного оперативно затримали і звинуватили у вбивстві першого ступеня. Ним виявився 34-річний Декарлос Браун-молодший. Згідно з судовими протоколами, отриманими виданням The Post, Брауна з 2011 року кілька разів заарештовували за тяжку крадіжку, пограбування із застосуванням небезпечної зброї та погрози. За даними WSOC-TV, він є бездомним і вже відбув 5 років ув'язнення за пограбування із застосуванням смертельної зброї. За даними ЗМІ, ймовірний вбивця також має відкриті обвинувачення за нецільове використання системи 911. У січні 25-го року Браун звернувся до правоохоронців і повідомив, що хтось начебто вживив в його тіло штучний матеріал, який контролює, коли він їсть, ходить і розмовляє, пише Шарлотта Обзервер. З огляду на цей факт можна припустити, що нападник мав проблеми з психічним здоров'ям. За повідомленням Посольства України в США, відомство перебуває на постійному контакті з компетентними органами, детективом поліції, який проводить розслідування справи, а також матір'ю загиблої. Справа перебуває на контролі дипустанови. Факт вбивства чорношкірим чоловіком білої жінки поставив на вуха американських ультраправих коментаторів. Так, політична оглядачка Ліз Віллер написала в X, що вбивства темношкірих білими зазвичай викликають цілу хвилю повідомлень у топ-медіа, тоді як вбивство Заруцької було проігноровано ЗМІ. Як приклад, вона проаналізувала сайт The New York Times. На її повідомлення відреагував Дональд Трамп-молодший, який переважно виступає з критикою України. Син президента США зробив репост допису Віллер, зазначивши, що, цитуємо, «Усі клоуни з прапорами України в біо теж мовчать з приводу вбивства киянки». Своєю чергою американський мільярдер Ілон Маск теж мовчати не став. Він зробив репост кількох повідомлень, в одному з яких було проаналізовано сайт Associated Press на предмет згадок про вбивство українки. Маск закликав засуджувати прокурорів та суддів, які допускають вбивства, зґвалтування та пограбування. Крім того, Маск зробив репост допису правого коміка Амірі Кінга, в якому той наводить статистику щодо кількості нападів темношкірих громадян на білих і навпаки. Виходячи з неї, афроамериканці скоюють злочини проти білих значно частіше, попри їх меншу кількість серед населення.
Дану тенденцію Кінг назвав полюваннями. Вбивство українки прокоментував і сам президент США Дональд Трамп. У своїй соцмережі Truth Social він написав, що подивився жахливе відео з прекрасною молодою українською біженкою, яка приїхала до Америки, щоб уникнути наслідків жорстокої війни в Україні. Він зазначив, що на дівчину напав психічно неврівноважений божевільний і відомий злочинець, якого затримували та відпускали 14 разів. Щоправда, навіть тут республіканець не втримався від приплітання до ситуації своїх політичних опонентів. Якого біса він їздив потягами та ходив вулицями? Таких злочинців слід ув'язнювати. Було очевидно, як кров цієї невинної буквально капає з ножа вбивці, і тепер її кров на руках демократів, які відмовляються саджати поганих людей до в'язниці, написав Трамп. На повідомлення про смерть Ірини Заруцької відреагували й у громадському коледжі Роуен Кабарус, де дівчина навчалася з 2023 по 2025 рік. В закладі зазначили, що викладачі були вбиті горем через смерть колишньої студентки. Українська візажистка Уляна Козловська також написала у своїх соцмережах, що працювала з Іриною Заруцькою як із моделлю. Вона зазначила, що дівчина була прекрасною людиною і талановитою художницею. Після смерті Ірини на сайті GoFundMe з'явився збір на суму 20 тисяч доларів на підтримку сім'ї загиблої. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.